Де я? О, так, надо злізти. Ай, бля.
По... Ах ти, іди сюди!
А! Ой, я знайшов снайперку, погнали! Ай, не
Іди сюди. А, чорт, я промазав. Іди сюди, щас тебе вб'ю. Давай.
Ай, я промазав.
А. Та йди сюди. А, про... Ех. Хіра!
А! І-
Іди сюди. Ех.
Фух, надо забратися.
Під все, підрубаємо. Давай.
Ні- Нікого нема. Так.
Тривога, тривога, помічений проникший, помічений проникший, він бу- вбив двох охранників. Проникший, проникший. Та, да, да де цей, да де цей клятий проникший? Та я не, та я не знаю, де він. Я навіть пішов на, туди до рельсів перевіряти, його ніде немає. Так де ж він? Согласен, його неможливо знайти цього. Як його ненавиджу, про проникших цих. Давай. А! Сейчас я другим стану, секунду. Ти там бандикам. Е, хто його вбив? Ні, брат!
І- Іть!
Аш, аш! Та йди сюди. Ха. Ну все, по, по, потягли його. І.
М, Де я? Как нога болит. О, у меня осталась снайперка. Надо отомстить им. Ой. Надо.